Попри вчительське протестування, у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі сьогодні офіційно представили нову директорку. Знайомство було напруженим. Нагадаємо, за результатами конкурсу перемогу здобула Юлія Гринчук, колишня очільниця однієї з луцьких шкіл. Але крупівські педагоги хочуть повернення колишнього директора Олега Дацюка. Сьогодні його у навчальному закладі видно не було. А от як колектив зустрічав нову директорку, бачили наші журналісти.
Зібрати вчителів і представити нову директорку – задача із зірочкою. Актова зала порожня, педагоги неначе продовжують бойкот. Спочатку довго шукають заступників директора.
Де вона проводить урок?
Або в методичному вона може бути.
Нема в методичному. От я заходив до неї.
Добрий день.
Добрий день, слухайте.
Ні, в мене просто діти дуже хворі, я чекала асистентку.
Колектив навчально-реабілітаційного центру не хоче зміни керівника. 1 вересня педагоги Крупівського НРЦ навіть з'їхалися до Волинської обласної ради протестувати проти результатів конкурсу. Перемогу здобула Юлія Гринчук, колишня директорка однієї із луцьких шкіл. Сьогодні її мають офіційно представити колективу.
Ті люди, які телефонували за ці дні до мене, які мене знають, ті підтримують і говорять, що справишся, ти ж не таке б справлялася. Ті люди, які мене не знають, а я не здивована, страх людьми завжди керує.
Є ті, хто не проти нової директорки. Вчитель історії каже, протестувати не їздив і пояснює, чому.
У нас демократична країна. Люди вийшли і вони мають абсолютно право, я коментувати це не хочу. Я можу висловити свою позицію. Абсолютно. Тобто я нічого поганого проти керівника Олега Дацюка сказати не можу, Олега Ярославовича. От, я з ним працював. От. Я можу пояснити, чому мене не було на цій акції. Тому що я тобто, вважаю як? Якби виграв конкурс він, я би працював би і далі. Конкурс був проведений, і має прийти нова людина. От і все, і тому і не вийшов.
Зрештою, заступник голови обласної ради йде до класів представляти нову директорку кожному вчителю персонально. Емоції педагогів, як то кажуть, на лице.
Я сподіваюся, що нове призначення, воно внесе певні зміни. Зміни, які додадуть імпульсу в життя навчального закладу. Ось, можливо, є якісь питання? Немає.
Та в нас і так було життя хороше. Мудрим керівником. Чого міняти, я не знаю.
Григорій Пустовіт зауважує, що навіть президенти змінюються.
Це призначення може подобатись і може не подобатись, але це результат конкурсу, який був проведений. Звичайно, Людина, яка пропрацювала 18 років в колективі, і цей колектив, вони звиклись, вони спрацювались. Але в житті треба навчитись приймати зміни. Президента посада обмежена двома термінами.
Очолювати заклад Юлію Гринчук обрали на 6 років. Її перші враження від колективу.
Педагогічний колектив максимально підібраний якісно і доповнюється відповідальними технічними і вихователями, працівниками. Вихователі, ті, що спілкування сьогодні вранці в нас відбулося, я побачила кожного на своєму місці, як вони привели діток, як вони садовили снідати. І якраз оці підібрані кадри, напевно, на мій погляд, це є ті люди, з якими треба буде працювати, щоб дати максимум тут.
За цими всіма емоціями стоять діти. Діти з серйозними вадами, діти з серйозними проблемами. І оце ми не повинні забувати. І на першому місці повинні бути діти, а далі все, воно все налагодиться, воно все стане на свої місця.
Нова директорка ділиться планами на майбутнє.
Тут дійсно можна не лише утеплити приміщення і показати ззовні роботу, але і наповнити сонячними панелями і хорошими якісними апаратами для вирівнювання і слуху, і зору. Є можливості, і саме з цією метою дати максимум цьому закладу, а перш за все дітям, і спонукало мене податися на конкурс.
Напружену атмосферу розбавляють учні. Із квітами розпочинають перший навчальний день.
Ну, нові однокласники, нові знайомства. До свого класного керівнику подарю свої квіти нові.
Чого очікуєш від нового навчального року?
Весеління всяке, нове, здобування знань.
А от очікування нової директорки – знайти спільну мову з усім колективом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Підгайцівської громади для новин на часі.